Ну, найбільш непередбачуване, що ми можемо знайти на УЗД, це вагітність. Вагітність незаплановану, неочікувану. Я не можу бути вагітна, це неправда. Дивишся, а там плід. Дуже цікава історія була у мене пацієнтка, яка завагітніла, народила, і вона вирішила: все, на цьому досить, я маю одну дитину, мені цього вистачить. І поставила спіраль. Да, поставила спіраль, приходить десь через півроку після того, як вона народила, десь 3 місяці, як поставила спіраль, плюс-мінус. Вона ще годує груддю. Дивимось на УЗД, а там уже вагітність 12 тижнів, уже треба перший скринінг пацієнтці робити. А спіраль, вона змістилася в шийку матки, і, виходить, сперматозоїди, вони потрапили в порожнину матки, там, зрозуміло, запліднилася яйцеклітина, і вагітність почала розвиватися. Пацієнтка в паніці каже: так я ж груддю кормлю, я не можу завагітніти. Міф: на грудному вигодовуванні ми можемо завагітніти. Це не контрацепція. Цікаво може бути там подвоєння матки, наприклад, коли жінка про це не знає, тобто дві матки повноцінних, вона приходить на УЗД, там дві матки. Ми такі, ну, <laughs> є така аномалія розвитку, нічого страшного. Так, обидві матки працюють, навіть по черзі можуть менструювати. Таке також може бути. Тобто в нас є два яєчника, дві труби і дві матки, і одна шийка. Пацієнти реагують на це, ну, спочатку вони в шоці, звичайно, потім ми вже їм пояснюємо з гінекологом, що це нормально, розказуємо, як це відбувається, розказуємо ще якісь випадки, звичайно, там з своєї кар'єри. Це ж не онкологія, яку потрібно вирізати, грубо кажучи, це така аномалія розвитку, звичайно, органу.